Ми сьогодні не дискутуємо. Ми сьогодні запросили тих, хто кого вважали за потрібно, задля того, щоб висвітлити свою.
Ви вважали за потрібне не закликати інших лікарів?
Так.
Інших лікарів.
Так.
Преса зафіксуйте, що інших лікарів вважали за непотрібне.
Так. Яких інших лікарів ми бажаємо?
Інших медичних закладів.
Прошу, пані Оля, ми знаємо ваші вислови і ми знаємо то, як ви можете деструктивно впливати на хід любих.
Пані Леся, я зараз говорю як лікар, як практикуючий лікар.
Прошу, ми маємо право, той, хто хоче, висловити свою думку. Ви можете також скликати прес-конференцію і дати.
Шановна преса, я хочу зауважити, що є одна громадська організація, зараз підтвердженням є ті, що тут. Ні один лікар більше, крім пана Василова, не був запрошений сюди. Практикуючі лікарі жоден не знає про цю, називалося це як громадське слухання про реформування в медицині. Я не знаю, я про це дізналася вчора. Жоден практикуючий лікар про це не знає.
Пані Олю, ваші маніфестні заяви ми вже всі давно знаємо. І вас, іще раз повторяю, є право скликати прес-конференцію і заявити своє бачення.
Лікаря.
Це тоді має бути, а не спільна заява.
Ви маєте диплом лікаря? Крім Марії Іванівни, яка сидить біля вас, ви маєте диплом лікаря чи ні?
Шановне товариство, я вам дуже ні, але, шановне товариство, на жаль, сьогодні не стоїть питання тільки в якості і в кількості медичної допомоги, наданні медичної допомоги.
Ну скажіть, чи ні, так чи ні? Ні.
Стоїть ситуація взагалі, в цілому. І на першому плані на сьогоднішній день економіка
Думка лікарів. Тільки що сказала, я конкретно запитала, ви не вважали за потрібне запросити сюди практикуючих?
і фінансове забезпечення. Ні.
Якщо ви говорите, що ви громадські активісти, якщо ви говорите, що ви волонтери, і ви вболіваєте, не ви одні, і ви вболіваєте за державність, то ви сьогодні будете шукати, і то, що я сказала, точки дотику для співпраці, а не тільки звинувачувати.
Ми робимо, ми не говоримо.
І видатки на медикаменти і на заробітну плату зовсім інші. Я готова з вами дискутувати в економічному просторі. Якщо ви в цьому не розбираєтесь, займайтеся лікарською, займайтеся.
Я в цьому не розбираюся. Я бачу одне. Для 4 роки лише одним тим самим видаються премії по 13 тисяч гривень у місяць одній людині. Це нормально?
Для
Це нормально? Це не від керівника залежить?
цього, шановна медична комісія, ви маєте займатися медичними аспектами. Всі решта правопорушення, для цього у нас є прокуратура, фінансова інспекція і всі решта органи.
Я зараз як практикуючий лікар. Сказали.